Хто з легенд «Динамо» зрадив Україну? Чому Шахтар купує ВАР для У П Л? Де продовжать кар'єру Ярмоленко, Ібрагімович, Коноплянка та Бускетс? Що вкрав російський клуб у Дніпра? Всім привіт! З вами знову я, Костя Фолстен. Хочете слідкувати за життям У П Л і світового футболу у зручному форматі? Підписуйтеся на мій телеграм. Посилання у закріпленому коментарі та по ку ар-коду, який ви бачите на екрані. На жаль, футбол на Росії ніяк не помре. Команди всіх рівнів продовжують існувати і навіть влаштовувати там якісь там матчі. Якби вони просто куперсалися у своєму болоті, проблем взагалі не було б. Але навіть у повній ізоляції російські клуби примудряються насолити нашим. Так, дитячо-юнацька команда «Дачний» внаглу вкрала емблему у Дніпра. Російські, прости господи, креативщики скопіювали все, окрім назви клубу, просто змінивши букви. Дивно, як це вони таким підходом не замахнулися на «Динамо», Дніпро один та Десну. Одне я знаю напевно, якби в Україні були команди, на емблемі яких зображені пральні машини або унітази, то росіяни стовідсотково не втрималися б і забрали цілого собі. А я певен, що багато з вас не може втриматися від підписки на мій канал. Тож не спиняйте себе і тисніть на кнопочку під відео. Адже таким чином ви не тільки зробите мені приємно, а й підтримаєте контент українською. Ну що, підписалися? Тоді рухаємося далі. двадцять п'ятий тур У П Л ознаменувався низкою суддівських скандалів. Зокрема, Шахтар залишився дуже незадоволеним роботою арбітрів на матчі з Олександрією. В одному з епізодів гравець господарів смикнув Кевіна Келсі за футболку у своєму штрафному майданчику і порвав її. Суддя ніяк не відреагував. Після гри донечани виклали відео епізоду у Твіттер з підписом «Завалити у штрафному, розірвати футболку, і це не пенальті». Мабуть, Шахтар так би не обурювався, якби виграв Олександрію. Однак матч завершився в нічию, а отже інтрига щодо чемпіонства У П Л тільки загострилася. Схожа ситуація відбулася і на матчі прямого конкурента Шахтаря Дніпро один, де, на думку дніпрян, арбітр не призначив два стовідсоткових пенальті в ворота одеського Чорноморця. Коротше, обидва претенденти на перемогу в У П Л мають претензії до арбітрів. Тому говорити про те, що когось навмисно зливають, а комусь навпаки допомагають, ми не можемо. Навіть Даріо Срна сказав, що матчі дніпрян судять упереджено. Тому можна стверджувати, що один одному клуби не роблять ніякого підступу. Тому Шахтар вирішив якось виправити ситуацію щодо неточного суддівства і виступив з ініціативою, яку озвучив той таки Даріо. Ми розуміємо фінансові проблеми та складнощі, з якими мають справу організатори змагань. Тому Шахтар розглядає можливість придбання для У П Л системи ВАР, щоб ВАР працював на кожному без винятку матчі наступного сезону.
Зрештою, Сергій Палкін заявив, що донецький клуб купить дві машини ВАР для наступного сезону. Що більше, Шахтар зі своєї сторони надіслав листа до української прем'єр-ліги із запитом отримання системи ВАР на решту матчів сезону. Ліга задовольнила прохання гірників та затвердила, що за умови отримання сплати за послуги з боку Шахтаря та отримання відповідних листів згоди від клубів-господарів, такі системи будуть надані гірникам. На матчах прямого конкурента гірників за чемпіонство Дніпра один також буде присутня система відеоарбітражу. Та от дніпровський колектив має певні поблажки, оскільки системи ВАР на їхніх поєдинках сплачуватиме УАФ. Як же УАФ тонко відчуває, з кого можна витягнути гроші, а з кого ні. І дуже смішним є ще те, що Шахтарю буквально доведеться купувати справедливість, а Дніпро один вона дістанеться безкоштовно. Взагалі ця ситуація викликає у мене декілька питань. Перше. А чи не пряме це порушення регламенту чемпіонату? Якщо сезон було заявлено без ВАР, то з якого переляку воно має з'явитися наприкінці? Так, я розумію чесність, справедливість і таке інше, але це є втручанням у регламент і зміна правил. Це все одно, що дозволити футболістам клубів-претендентів забивати голи руками. Ну а що, або Шахтар, або Дніпро один все одно виграє чемпіонство, а також побачимо більше голів. Друге, УАФ та Шахтар кричать про певну справедливість. Виникає питання, а що на неї заслуговують тільки претенденти на чемпіонство? А інші учасники розіграшу ні? Я розумію, що для Ворскли немає великого значення, вдасться їй обігнати Кривбас чи ні. Однак вболівальники кожного клубу У П Л мають право порадіти перемозі своєї команди, навіть якщо вона ні на що не впливає. А як ми знаємо, нерідко ВАР вирішує долю зустрічі. Отже, рішення УАФ щодо ВАР на матч Шахтаря та Дніпра один – це не що інше, як страх нарватися на хейт вболівальників цих команд, а не намагання зробити суддівство в У П Л справедливішим. Проте ініціатива Шахтаря придбати ВАР на наступний сезон, щоб ця система обслуговувала кожен матч У П Л, викликає тільки повагу. До речі, гірники не є новаторами у цьому питанні. Ще у квітні президент Полісся Геннадій Буткевич придбав машину ВАР та передав її УАФ. Автомобіль обслуговуватиме не лише ігри Полісся, а й інших команд У П Л та Першої ліги. Вважайте, що це моя інвестиція у справедливий результат на полі для всіх українських клубів, заявив Буткевич. Ну а що? Можу собі дозволити, а тебе має непогану виручку зі своїх магазинів. До речі, друзі, якщо ви хочете побачити та знати більше цікавої інформації про футбол, рекомендую підписатися на всі мої сторінки у різних соцмережах. Так, я є не лише на Ютубі, а ще в Телеграмі, Інстаграмі та Тіктоці. Посилання на ці сторінки залишив в описі відео одразу під тайм-кодами цього ролика.
Віковим футболістам завжди складно будувати кар'єру і залишати грати на вищому рівні до того моменту, як бутси будуть повішені на цвях. Так Ярмоленко, Ібрагімович, Коноплянка та Бускетс дограють останній сезон у своїх командах. А що на них чекає далі? Будемо розбиратися. Почнемо з Ярмоленка. Як я й говорив у минулому випуску, з відходом Реброва з Аль-Айну Андрій стане просто непотрібним арабському клубу. Тепер боси Аль-Айну вже не приховують того, що не стануть подовжувати контракт з капітаном національної збірної України. Одна з головних причин невдоволення Андрієм – низька результативність українця. Ярмоленко приєднався до Аль-Айну у двадцять другому році і за цей час встиг забити дев'ять голів та віддати шість асистів. Наче непогана статистика, та от біда в тому, що непогана вона для якогось топ-чемпіонату. Для першості Саудівської Аравії це дуже скромні показники. Ну і, як на мене, тут грає фактор Роналду. Криштіану долучився до арабського чемпіонату значно пізніше за Ярмолу і встиг забити вже дванадцять голів. Звісно, порівнювати цих гравців некоректно. Проте у арабів трішки інша логіка. Ми купили легіонера з Європи, він має регулярно забивати. Якщо такого нема, то вони продають легіонера або не продовжують угоду по контракту. Саме така доля спіткала Андрія. Де чекати на Ярмоленка у наступному сезоні – питання складне. Однак у його послугах зацікавлені турецькі Фенербахче та Касимпаша. Більш детально я розповідав про це в одному з минулих випусків. Якщо вам цікаво, рекомендую його глянути. Посилання залишаю вгорі екрану. На черзі Ібрагімович. Судячи з усього, сорокатрирічний швед не збирається закінчувати кар'єру. Проте і для Мілану він стає тягарем. У цьому сезоні Златан проводить у рази більше часу в лазареті, ніж на самому полі. Усього чотири матчі у цьому сезоні. З фінансової точки зору для россонері це невигідно. Адже травмований Ібра чи здоровий значення це не має. Йому треба платити зарплатню. Тому для Мілану буде ідеально, якщо швед просто піде. Проте на серйозну розмову керівництво червоно-чорних із Златаном так і не наважилося. Цим скористалася Монца і зробила пропозицію Златану щодо трансферу. Ібру вона зацікавила. Як повідомляє Футмеркато, представники Монци вже провели зі Златаном попередні переговори і отримали від гравця позитивну відповідь. Наразі сторони жодних паперів не підписували, але Монца та Ібрагімович налаштовані оптимістично. До речі, якщо ви не знали, то президентом Монци є Паоло Берлусконі. Так, ви все правильно зрозуміли. Це брат того самого президента Мілана Сільвіо Берлусконі. Йдемо з вами далі. Під питанням залишається і доля Євгена Коноплянки у Кракові. Контракт українця спливає тридцятого червня, і керівництво польського клубу перейняло досвід Мілану і просто ігнорує розмову з українцем щодо його майбутнього. Проте головний тренер Краковії Яцек Зелінський заявив, що хотів подовжити співпрацю з Коноплянкою. Як на мене, якщо все ж таки поляки відмовляться продовжувати контракт з Вінгером, то у Коноплянки є всі шанси повернутися в О П Л.
Не думаю, що Євген може долучитися там до Шахтаря або Дніпра один. А от Олександрія може скористатися послугами Євгена. Врешті-решт, там у нього кум, головний тренер. Спрацювало зі збірною, думаю, з Олександрією теж спрацює. Ну і останній по темі Серхіо Бускетс. На офіційному сайті Барси з'явилося повідомлення, що після цього сезону опорник залишить команду. Хаві Ернандес хотів, щоб капітан залишився в Блаугранс, проте сторони не змогли домовитися. За інформацією преси, Серхіо пропонували контракт із триразовим урізанням зарплати. Звісно, грати за ідею Бускетс не погодився. Сам футболіст уже нібито знає, в якому клубі продовжить кар'єру. За чутками, іспанець розпочне сезон двадцять три двадцять чотири в ем ел ес у стані Інтер Майамі Девіда Бекхема. Класний партнер по команді буде у Сергія Кривцова. Я прямо заздрю нашому футболісту. Друзі, а давайте в коментарях під відео згадаємо, хто ще з зірок футболу їхав на закаті кар'єри догравати в С Ш А. Пам'ятаєте таких? Напишіть свої варіанти, буду вам дуже вдячний. Може, потім якийсь ролик замутимо на цю тему. Дуже хочеться, щоб це був просто клікбейтний заголовок, але ні. На жаль, проти фактів не попреш. Каха Каладзе показав своє справжнє обличчя. Він заявив, що виступає за торгівлю з Російською Федерацією. Ось що він заявив. На нас нападають, мовляв, ми, Грузія, не приєдналися до санкцій. Я хочу запитати будь-яку розсудливу людину. Невже, якщо грузинське вино та грузинська сільгосппродукція не надійдуть на російський ринок, то цим ми знищимо російську економіку? Це повний абсурд. Ми ж навпаки нашкодимо нашим нужденним людям, тим, хто працює двадцять чотири години на добу, щоб заробити собі на шматок хліба. Навіщо слід закривати людям ці можливості? Можливості для того, щоб попрацювати, продати свої продукти та отримати гроші. Адже ці гроші все одно заходять до Грузії. Коли я перебуваю у владі країни і знаю, що це зашкодить, чому я маю робити цей крок? Чому я маю робити нещасною свою країну? Чистої води маніпуляція. Нібито заради людей Грузія не приєднується до санкцій, а у мене інша, більш правдива версія. Можливо, Грузія не приєднується до санкцій, тому що голова та інші члени уряду мають бізнес на Росії. Можливо, тому що політики Грузії фінансуються Кремлем і навіть не приховують цього. І вони ще прикриваються якимось там благом для народу, щоб не впроваджувати санкції. А нічого, що тридцять відсотків вашої країни окуповано росіянами вже майже п'ятнадцять років. Нічого, що тут, в Україні, росіяни вбивають цивільних людей, зокрема і грузинів. Є відео, де вагнерівці вбили людину і на лобі написали «грузин». Я не буду його показувати, бо у Ютуба жорсткі правила щодо подібного контенту. І врешті-решт, коли у восьмому році Московія напала на Грузію, Україна була чи не єдиною країною, яка дала грузинам зброю, зокрема системи П П О. Про це ви забули, шановне Кахабера Каладзе. Що найцікавіше, народ Грузії у переважній більшості проти будь-яких контактів з росіянами. Тоді за який народ хвилюється Каха? Ймовірно, за російський.
Що з людиною роблять гроші? Ще вчора Каха був провідним політиком країни, якого поважали і в Грузії, і в Україні, а сьогодні він готовий торгувати з Росією, знаючи, що гроші від цієї торгівлі будуть спрямовані на виробництво зброї, яку, ймовірніше всього, Росія розверне на Грузію, коли програє у війні з Україною. Просто слідкуйте за думкою. Росія впроваджує безвізовий режим з Грузією. Для чого? Щоб мобікам російським було простіше тікати від призову? Аж ніяк ні. Щоб простіше було відправляти туди своїх диверсантів та агентів. Як не крути, перед виборами у Рашці Путіну потрібна перемога. Якщо тут вона не світить, то чом не захапати Грузію? Вона менша, та й керівництво лояльне до Рашки. А такі, як Каха Каладзе, по суті сприяють російській експансії. Каха настільки вислужився перед Кремлем, що його хвалять навіть російські пропагандисти. От що написала Сімонян у себе в Твіттері. «Исключительно разумно ведет себя в этой ситуации Грузия, на удивление. Вот бы Армения также». Як на мене, Каха вже добалакався до того, щоб Україна ввела проти нього санкції. Бо, як ви знаєте, українські санкції є основою західних. І так любитель руського міра залишиться без свого майна в Італії і не тільки. Друзі, а як ви гадаєте, чи заслуговує Каладзе на покарання з боку України? І якщо так, то на яке саме? Своїми думками діліться у коментарях. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобаєчку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. На цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося, все буде Україна!